Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог U A. У нас сьогодні така сонячна погода, а сонечко – це завжди тепло, це завжди щось таке добро, тепло. І мені дуже хочеться, щоб на моєму каналі вам було тепло, затишно і спокійно. Так, сьогодні в мене що за планом? Мінус шість. Зараз мінус шість. Але на сонечку якось так класно. Сліпи Таню, та ладно. Сьогодні що я буду робити? Я сьогодні буду готуватися до двадцять четвертого лютого. Тому що в мене двадцять четвертого лютого буде грандіозне прибирання в хаті. Буду все мити, відмивати. Але для цього мені потрібні деякі там миючі засоби і щітки. Чому щітки? Тому що я не знаю, як у кого. А у мене таке буває, що начебто є, є і достатньо. І в один день воно так чужух, і його нема. Ой, вітер задуває. Зараз стану так, щоб не задував вітер. От. Потрібно щітки купити. А, я це пам'ятаєте, як перед Новим роком у мене отаке мультипульті було. З зимовими чоботками. Одні одягаю, накрилися, інші одягаю, накрилися. Йти немає в чому. Є ще одні, три пари чобіт зимових є, а одягнути не одні не можу, тому що двоє вже немає, а ті, ну я тоді показувала, вони там не на молнії, а в мене нога налилася, я не можу всунути. Ото було смішно. І так от мене ото по життю так і є, з отима щітками і ще щось. Є, є, і в один день тутух і нема. Ну, хліба купити, ми, миючі засоби та щітки. Подивлюсь там, які будуть. Тому сьогодні ми з вами починаємо грандіозний наступ по всім магазинам мого міста.
Так, це та, що пішла за покупками для прибирання. Угу. Так, ну це я в Prostor купувала. Ось по акції були такі серветки, ви знаєте, інколи зручно. Ціни я вам показувала тільки що. І вперше брала, ну, я буду пробувати. Чи сподобається, чи ні, не знаю, але щоб зрозуміти, чи подобається тобі чи ні, треба цим скористатися. Ось такі покупочки в Prostor. Аптека сорок три гривні. <laughs> Життя таке. Так, а це я зайшла в Сільпо. Ось такі, знаєте, я люблю брати, щоб сірий був і білий. Інколи таке-таке, знаєте, або м, так на стол потім подаєш. Один шматочок білий, другий такий не білий, і за бажанням, ну, майже по десять гривень. Щось десять з копійками, щось дев'ять з копійками, неважливо. Молочко ось таке взяла, молокія. Мені <laughs> Леночка написала, куди наголос треба ставити. Е, чай. Чай. Ой! Вибачайте, ви там не злякались. Ось такий чай коштує сімдесят п'ять гривень. Так, так, так. Не так. Отак. Тут дев'яносто грамів. От. Це в Сільпо я брала. Е, зараз поясню, чому я купила. І захотілося отакі круасанчики з горіхом, горіхова начинка двадцять шість гривень. Так, навіщо я купувала чай, якщо я вже купувала? Але ж я тоді не уважно його купувала, а зараз уважно. Тому що ми звикли, щоб це був листовий чай. Тут крупний, ну, такий крупний лист, да. Ну, середній ще допускається. А який я тоді купила, зараз вам покажу. А я купила ось такий. І я ж отож не догляділа, що тут пакети. двадцять п'ять пакетиків, а, а ми з пакетиками не дуже. Хоча, Владі каже, та поп'єм. Ну, кажу, будемо, значить, чередувати. Раз таке, раз таке. Ну, дійсно, що викидати ніхто не буде. Чай класний, але ми в пакетиках ми не любимо. Нам треба, знаєте, сама чайна церемонія, заварити, сам, сам процес. А це таке. В пакетиках, ну, як-то, якось так несерйозно. Ось пакетики. Ну, класний чай, класний. Так, а зараз піду в Аврору, бо це все не хотілося, щоб я несла в Аврору. Там подивлюсь і щіточки, бо в Prostorі питала дівчата, а щіточки там таке-сяке, вони ні, тільки губки, мочалки. Кажу, ні, мені щіточки потрібно. Ну, це Аврора. Ну, я так сьогодні і думала, що двічі прийдеться бігти по магазинам. Зараз іду в Аврору.
Із двадцять четвертого до двадцять шостого лютого купуй в Аврорі кришки для консервації усього за дев'яносто дев'ять гривень за упаковку. Це не звичайні кришки, це кришки з Херсону. Вони витримали окупацію, тож сто відсотків збережуть твою консервацію. А десять відсотків від продажу херсонських кришок за період з двадцять четвертого до двадцять шостого лютого ми додамо до благодійного збору «Шлях до перемоги». Не зволікай, адже цього року закрутити херсонські помідорки бажатимуть усі.
Ну, все, сорок гривень. Там он чек. То можна було б, знаєте, зайти. А я ж думала, що я буду набирати купу всього, а подивилася тільки оці. Це я стою, чек дивлюся, а ота маленька дев'ять гривень, а оця тридцять п'ять. Та нормально. А там двірники так гребуть, молодці. Порядок буде. Так, встигла. Хочу кави зараз попити. Велику кружку взяла. Воно сьо-, після сьогоднішнього морозця. Хотіла, думаю, в турки заварю, а потім та ні. І так, зараз так, хоча там під турку написано було. Ну, Таня ж турок, ну, пф. Ну, я не в сенсі, що ось не догляділа, отут написали турка, який помол, бачите? Так. Зараз розмішаю, блюдечком накрию і хай напарюється. Трішки відпочину. Так, розмішала, розмішала, розмішала. Ай, ну аромат супер просто. Ну, показую, як є, що я зроблю. Ось так. Як є, так і показую в житті. Без прикрас, без нічого. А це Катюня вчора принесла мені букетик. <laughs> Каже, хочу приємне зробити. Каже, дякую, Катюня, дуже приємно. Такі квіточки. Боже, сонечко, де ти взялося? Де ти взялося? <laughs> Де ти взялося, сонечко? Хм. Це намагаюсь якось фокус піймати. Хм. Зараз я його на балкон винесу. Боже, таке маленьке, подивіться, ну воно ж зовсім манюнічке. <laughs> Знаєте, що, дорогенькі, вам хочу сказати, що ну, це так нескладно один одному зробити якийсь такий подарунок, і це м- звичайний день, звичайний. І річ не у тому, щоб, знаєте, що щось дати у руки, це увага. І це настільки приємно. У нас у, в нашій родині є така звичка, її не всі розуміють. Е, ну, а нам то до, до чого? У нас свої якось такі вже сімейні є традиції. Я вже розповідала колись, але про це можна казати завжди. Е, У нас подарунки йдуть не завжди під щось, під якесь свято. Звичайний день, буденний такий день, навіть не вихідний, ми можемо собі зробити якийсь класний подарунок. І це не лише стосується там грошей і ще щось. Наприклад, це ще от Катюня маленька була. Це я хочу розповісти, коли ми всі втрьох, бо Катя вже дев'ять років, влітку вже десять. В цьому році вже десять років, як Катя живе у Києві, тому дитинство більш якось згадується. Катя прийшла зі школи, ні, я її забирала зі школи, це вона була в класі, мабуть, п'ятому, ну десь так. Ми прийшли додому, Катя отримала якусь не дуже таку відмітку, вона чомусь так розстроїлася. З цього приводу настрій був не дуже. Це був десь травень місяць, десь так. Чому розстрою... вона так розстроїлась? Тому що закінчення навчального року, і це впливало би на там річну оцінку. І Владік, пам'ятаю, прийшов з роботи. Ні, тоді машиною він приїхав. Е, і щось там, Кать, що таке, чому не в настрої? Ну, і вона ж то розповідає. Він каже, та, виправиш, захочеш, виправиш, але це не головне. Ну, це ж не то, що ти там не хочеш, ти не навчаєшся. Ну, буває у людей такі моменти в житті, буває. І це не останній момент в твоєму житті, коли буде щось, ти намагалася, але в тебе не вийшло. Ну, це нормально, це життя. Ну, у Каті щось там і сльози тоді були, і вона, ну я ж так намагалася. І ту, ту, ту. Він каже, так, все, дівчата, по коням. Кажу, що таке? Та кудись поїдемо. І ми тоді, пам'ятаю, Виїхали з дв-, з двору і кажу, ну і куди? Він каже, ну не знаю. Заїхали в магазин, ми взяли тоді сердельки, щось з овочів, чи помідорки, чи огірки, ну щось таке, хліб. Хліб точно був. Бо він, е, сіли ж, е, в машину, і Владік так повертається до Каті і каже: Катя, а ти колись їла смажений хліб на вогнику? Вона каже, а що таке буває? Хочеш, покажу. Угу. І ми тоді поїхали до нас на річку. Е, ну там і ліс, і річка. У нас природа Україну дуже так, знаєте, одарила таким, що можна знайти такі класні місця для відпочинку. І ми тоді, пам'ятаю, з Катюнею біля водички стояли, вона так дивилася, і, знаєте, вода так заспокоює. Владік поки там кастріку цей розвів, там все. І шампурів ми не взяли, тому що ми ж не готувалися. З віточок зробили, з гілочок зробили такі, як шомпури, чи як воно там, сердельку і хліб. Ото в одній руці серделька, в іншій хліб. І ото кожен собі на кастрики жарив, смажив для того, щоб ну, хтось більш хоче, хтось менш. Ось, і, а ти, в тебе не підгора, а в тебе, а, а в мене нормально. Ну, знаєте, і так класно час провели. І ось я вважаю, що подарунок – це не лише те, що е, чогось коштує. Подарунок – це увага. Так, я буду пити каву. І все буде добре. Обов'язково.